Вітаємо вас, шановні добродії, у цю хвилину світлу грудневу. О цій порі нам хочеться пригадати грудневу важливу подію 1 грудня 1991 року, коли відбувся загальнонаціональний референдум на території нашої України. І на референдумі стояло лише одне питання. Яке питання, Романе Володимировичу, повідайте нам.
Дякую. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Як вже сказала Марія Олександрівна, ми хочемо привернути увагу до тих подій, які були вже за нашого життя. Ми знаємо, що 1 грудня 1991 року в Україні відбувся всеукраїнський референдум. Всеукраїнський загальнонаціональний референдум на всій території України. І стояло одне питання. Так. Чи затверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Як ви ж знаєте, що 24 серпня 1991 року Верховною Радою було прийнято акт про проголошення незалежності. Але цей даний акт був проголосований, 346 депутатів Верховної Ради проголосували за цей акт. Це більше, конституційна більшість, в тому числі всі політичні партії, які входили до Верховної Ради, проголосували за акт незалежності України. Але Україну після цього акту мало визнавало держав. Тому Верховна Рада разом з народом, з політичними партіями вирішили, що 1 грудня буде проведений всеукраїнський референдум, на якому буде поставлено, як ви вже сказали, я повторювався, одне питання. Чи підтримуєте ви, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? До даного референдуму готувалися досить-досить щепетільно. По всій Україні були сформовано дільниці, були сформовані списки для тих, хто має право приймати участь в голосуванні. І якщо навести списки, то для проведення референдуму по всій Україні було створено 34 тисячі 93 дільниці. Ви розумієте, скільки було задіяно людей для того, щоб провести цей референдум.
У референдумі до права голосувати на референдумі мало право 37 мільйонів 885 тисяч 555 осіб. І коли вже 1 грудня люди святково оділися, пішли голосувати за підтримувати незалежність України. Було моторошно, тому що ми приймали участь у цьому голосуванні і переживали за Україну. І було, а як люди підтримують, чи підтримують, чи не підтримують. І була така настороженість. Тільки було у ті 91-го року, 1 грудня, тільки були розмови про цей референдум. І коли вже 1 грудня вночі проводилися дослідження, а потім вже Центральна виборча комісія об'явила про результати голосування, то всі були здивовані великою кількістю людей, які проголосували за незалежність України. За незалежність України відповіли 28 мільйонів 804 тисячі, або 90%.
Чуєте?
90 і 32 сотих процента.
Це ж
А взяли участь в голосуванні 31 мільйон 891 тисяча. Ну, багато бюлетнів виявилися недійсними, але, ну, були люди, деякі голосували, що хотіли зберегти Радянський Союз, але їх було 1 чи 2%, всього 1 чи 2%. Але якщо взяти по регіонах, як голосували українці, то західні області голосували 95% від тих, хто приймав участь в голосуванні, проголосувало, що підтримують незалежність України. У східних областях, наприклад, у Харкові і Криму, підтримали 80%.
навіть.
Так
Високий відсоток.
хочеться підчеркнути, що в таких місцях, як в Севастополі, 92%, тому що в нас було сформовано, в нас є 25 областей, але є два міста всеукраїнського значення.
Бачите?
Це місто Київ, місто Севастополь. Ну, місто Київ, ясно, проголосував за більше за 90%, але Севастополь проголосував 80%, Донецьк проголосував 80%, Харків проголосував 80%, якщо проголосував.
Угу.
І виявилося так, що вся Україна підтримала Акт незалежності України. Більше, як я кажу, при 90 від 90 і 32 сотих підтримали акт підтримання незалежності України. Це був такий дуже великий, гарний для нас і приємний результат. Стало легше до душі. Ми взнали, що Україна від сьогодні, від 24 серпня і підтверджено референдумом 1 грудня 91 року, це є єдина держава, яка має свої кордони, її земля недоторкана, і ці люди, які проживають на даній Україні, ті тепер себе почувають нацією, як українці, що мають територію, мову, державу, конституцію. І вказано, що на території України з цього часу діють тільки закони України. Після проведення референдуму, до речі, хочу сказати, що на цьому референдумі було дуже багато спостерігачів з інших іноземних держав, які так само, ну, не дуже так, як вам сказали, дуже тонко відносилися до цього питання. Деякі президенти великих держав боялися розпаду Совєтського, Радянського Союзу через те, що боялися, а в які руки попаде ядерна зброя. А чи можуть ті держави, які відокремлюються, гарантувати, що вони будуть підтримувати ті закони, які діють у всьому світі, як закони, які є Організацією Об'єднаних Націй. І виявилося, що народ проявив велику таку надію на майбутнє, проголосив за незалежність України. Ми підтримали. І після 1 грудня зразу посипалося визнання України як держави. Тому що знаємо, що хоч Україна входила в Організацію Об'єднаних Націй, але вона входила як Українська Радянська Соціалістична Республіка. А зараз Україна стала незалежною державою. І після цього помінявся статус держави. Вона стала держава Україна, столицею в Києві, яка має свою конституцію, має свої кордони, має свою армію, має свій законодавчий орган Верховної Ради, має Конституційний суд і всі атрибути влади, які потрібно Україні, є. Ми дуже надіємося, і я хочу сказати, що перші, хто признав Україну як державу, це була Польща і Канада. Буквально 2 грудня 1991 року Польща і Канада признали Україну як державу. Після цього вже 3 грудня посипалося, як з решета зерно, посипалося визнання України як держави. Ми горді, що Вже в 1991 році в третій раз за 350 років Україна була проголошена держава. Це перший раз було проголошено, коли був Богдан Хмельницький, другий раз у 1918 році і третій раз у 1991 році Україна ствердилася як незалежна держава, яку визнав весь світ.
Ви ж дивіться, як довго і як непросто ми йшли до нашої незалежності. І сьогодні ми її маємо, ми її захищаємо, і ми, ну, живемо в нашій незалежній Україні. І ми тішимось, що є такими, правда ж?
Так. Під час підготовки до цієї передачі про референдум 1 грудня 91 року я в мережі натрапила на агітаційну листівку найактивнішої на той час політичної сили Народного руху України.
Так.
І прочитала в цій листівці вірш «Заклик активістів до українців не схибити в останній момент і використати свій доленосний шанс отримати волю, свободу і незалежність України і дати стверджну відповідь на питання бюлетня, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, відповісти «так, підтверджую». Отже, слухайте цей доленосний вірш «Вирішуймо». Московське іго понад 300 літ руйнує нас, як ракова пухлина. Збудімося, скажімо на весь світ, хай буде незалежна Україна. Вирішуймо, чи хочем волю мати, чи будем далі у ярмі тягнуть. І будьмо пильні, хочуть нас приспати і знов в союзну фіру запрягти. Прокиньмося, нарешті, добрі люди, повірмо в себе, Бог додасть нам сил, і Україна незалежна буде, і нашим президентом Чорновіл. В країни син, дочка по праву, тебе зродив цей отчий край, щоб відродить свою державу, за неї голос свій віддай.
Мати рідня, мати земля і мати Україна, що може бути дорожчого? Тож цінуймо це все, відстоюймо і незалежність, і нашу волю, і нашу гідність, і прямуймо до перемоги.